Благословення Господнє на вас, і благодаті чоловіколюбими завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константина Града, і святого Івана Богослова, якого є храм, і всіх святих помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Ще раз вітаю усіх вас на цьому святі. Нехай провісником цього нашого торжества для нас сьогодні стає сам Божественний Христос, який так все щедро дається у святій Тайній Євхаристії, як цю вічну і постійну співпрацю, співжиття, творення добрих діл у своєму житті земському, через яке, вірно проживши, кожен має можливість осягнути вічне і спасенне життя у Царстві Божому. Я складаю щиру подяку усім вам за ваше жертвенне служіння, за цю теплу, щиру, сердечну молитву, яку ви заносите кожного дня на своїх зібраннях, в своїх приватних молитвах. Я складаю Богу подяку за священників, які опікуються цими спільнотами, за всіх, при всіх парохіях. Найбільше я сьогодні хочу ще раз скласти подяку Господу Богу за тих засновників у нашій єпархії, зокрема отцю Івану Гуні, яким Господь послужився для того, щоб принести це зерно Божого Євангелія, Божого Слова, і яке сьогодні так стократно могло прорости. Я дякую вам, Отче, за це благословення, яке ви зсилали на самих початках і сьогодні, хоч ви є при своїх справах, однак знаю, що в серці, в душі живете цією діяльністю цієї спільноти, бо не раз запитуєте, не раз розпитуєтеся, як вони існують, як вони живуть, як вони творять і працюють. Сьогодні складаю Богу подяку за вас, за ваше служіння і просимо вас.
Ісусу Христу! Всечесніші отці, отче Василю, дуже дякую, що я маю можливість сьогодні бути присутній тут серед вас, у цьому святому храмі, в такій гарній спільноті матерів.
Бо навіть коли кажеться просто «мама», і коли ми є присутні біля тої, якій можемо сказати «мамо», то нам уже тепло у серці, і ми відчуваємо безпеку, і нам дуже добре. А коли є так багато матерів, які мають цю любов і до яких можна сказати «мамо», то справді людина тоді є щаслива. Я приєднуюся до того, що сьогодні вже було сказано, що говорив ваш духовний наставник і провідник отець Василь. І хочу теж подякувати Пресвятій Богородиці за її молитву, за її теплоту і любов, за нашу Небесну Матір, яка нас покликує і покликала до цієї спільноти, за те, що вона допомагала мені бути добрим знаряддям в руках Бога, в її руках, щоб ця спільнота була поширена на території нашої єпархії. Звичайно, сьогодні наш погляд, як і погляд Марії, є звернений не до мене, не до священника, а звернений є до первоархієрея, до Ісуса Христа. Христа Бога, який любить нас, який нас благословляє і який покликав Пресвяту Богородицю бути тою, яка стане відродженням, оновленням і спасінням людського роду. Я хочу подякувати Пресвятій Богородиці за те, що вона діє в нашому житті і в ваших спільнотах. Звичайно, я є дуже маленька людина і слабосильна, як фізично, так і духовно. І молитви Богородиці дають велику силу нам, щоб ми щось могли чинити. І покликаю тих людей, яких відкрите серце і які готові для того, щоб стати тим, можна сказати, тим знаряддям, стати на послузі тому, щоб інші пізнали волю Божу і були спасенними. Тому я сьогодні хочу подякувати ще раз пані Вірі, якою ми давно були знайомі, але в тому часі якось Дух Святий покликав нас до зустрічі і до того, щоб ми разом з нею могли донести цю благу вість, благу вість Божої волі і благословення на той час патріарха Любомира, щоб ця спільнота жила в нашій церкві. Теж хочу подякувати пані Анні Зварич, яка була такою, можна сказати, енергійною у тому, щоб це ширилося. Подякувати спільноті з церкви Йосафата, Матері в молитві, так називають ту спільноту Маріїнською, Марійською, бо там дуже багато жінок, які мають ім'я Марія. Але вони були готові, щоб їздити по парафіях, по селах, жертвувати своїм часом, силою, здоров'ям, щоб інші почули цю благу вість.
Хай Бог допомагає, благословить вам у тому. І, звичайно, це би не мало такого успіху, якщо би не було доброї волі і благословення блаженної пам'яті владики Михаїла, про що вже говорив отець Василь. Я хочу вам сказати, що натхненням і бажанням цієї спільноти, звичайно, була любов до Богородиці і теж пам'ять про матір, про свою матір. Бо я є свідомий того, свого покликання священичого, свого, можна сказати, життя до сьогоднішнього часу, початку життя і до сьогоднішнього часу, завдячуючи саме молитві своєї матері, молитві своєї бабці, яка, можна сказати, була таким імпульсом у духовних бажаннях мого серця. Тому пам'ятаємо про це, пам'ятайте про це, що ви маєте дуже великий дар від Бога – серце матері. Це природній дар, який Бог дає вам і яким ви можете користати для того, щоб змінювати своїх дітей, змінювати своїх чоловіків, змінювати світ, змінювати те місце, де ви перебуваєте. Але це є тоді, коли ваше серце матері, земної матері, коли ваша душа жінки, яка любить Бога, є приліплена до Богородиці і завжди вдивляється в її образ, в її служіння. Ваша душа і ваше серце, жінки, матері, приносить багато ласки, благодатей, коли ви є звернені до Ісуса Христа. Звичайно, не те, що ви маєте щось таке, як би сказати, досконале у собі. Бо нема людини, яка би була досконала. І ви, як матір, і як жінка, не є досконалі. І це треба пам'ятати. Як отець Василь сьогодні згадував на проповіді, через жінку прийшов гріх і смерть у світ. І через жінку прийшло благословення і спасіння. І я радію за вас, дякую Богові за вас, дякую вам, що ви є тут. І маєте серце матері, серце і душу жінки, яка наслідує Богородицю, яка наслідує святих жінок і тим самим змінює і спасає світ. Хоча у нас є багато і від Єви, і від тих таких людських переживань, Завжди прагнім найперше Бога і Богородиці, щоб вона нам, як жінка, як мати, нам допомагала, вам допомагала бути доброю матір'ю. Я не можу щось вам дуже багато сказати, бо перед такою великою громадою матерів почуваюся як маленька дитина, яка не знає, що казати, і не може навіть мати відвагу поучувати вас, бо почувається перед вами як дитина перед мамою. Але хочу попросити вас, будьте пильними, не бійтеся того, що відбувається у вашому людському, земному, такому сказати, тілесному житті. А втішайтеся тим, що маєте як дар від Бога. І пильнуйте того, щоб рости в чеснотах. Бо те, що ви є мамою, і те, що ви любите Богородицю, любите Бога, не звільняє нас від боротьби, від того, що ми покликані до святості, а отже маємо рости в чеснотах, ставати кожен день кращими, зрілішими, досконалішими. А жінка стає святою і досконалою, коли вона бере від Богородиці найосновніше – смиренність і слухняність. Це робить жінку сильною, відважною, мужньою, непереможною у несенні Божої благодаті. Тому бажаю вам смиренності і слухняності, щоб це ростило вас сильними, добрими матерями, до яких і ми, як священники, завжди хочемо прийти, послухати, побути і відчути теплоту своєї рідної мами. Хай Бог благословить, допомагає вам, щоб цей ювілей став для вас початком нового натхнення і життя у Божій благодаті. Дякую вам, дякую отче Василію, дякую всім отцям. Слава Ісусу Христу!
Тому в сьогоднішній день заносимо наші молитви до Господа Бога, перш за все через цю подячну літургію, а також сьогодні вже було багато імен згаданих, які є нам відомі, які нам допомагають, які нам служать. Тому хотіли би цією нашою спільнотою подякувати Богові за їхній дар життя. Це перш за все отцю Івану, пані Вірі з Тернополя, пані Ані Зварич, пані Марії Містерман, ще інші пані Марії, вже прізвище не пам'ятаю, які стояли тоді і сіяли то зерно Божої любові, Божого милосердя. Нехай Господь кріпить вас на силі, щоб ви втішалися цією Божою любов'ю, щоб ви були плідними, На доброту, милосердя, добре слово і в сьогоднішній день, і на кожний день. Господь щедро і рясно благословив вас. Щастя, здоров'я на многі благі літа. Ну, а тепер в 10-ту річницю, сьогоднішній день, хотів би привітати нашу пані Олю, координатора спільноти Матері в молитві, цілої нашої єпархії, тепер митрополита.